Вітаю вас, дорогі семикласники! Тема сьогоднішнього нашого уроку – форми поведінки тварин. Сьогодні на уроці ми дізнаємося, що таке поведінка тварин та як її досліджують, що визначає поведінку тварин. Вправа «Дерево очікувань». Урок починається. Сьогодні буде «Я хотів би», «Знаю, що», «Мені цікаво». Давайте повторимо попередній матеріал. Що таке розвиток тварин та які його періоди? Як ростуть тварини? Які особливості зародкового та післязародкового розвитку тварин? Під поведінкою тварин розуміють дії організму у відповідь на вплив внутрішніх або зовнішніх подразників, як от захисні реакції, пошук їжі, турбота про нащадків тощо. Поведінка пов'язана зі здатністю тварин змінювати свої дії, пристосовуючись до змін у зовнішньому середовищі або у внутрішньому середовищі самого організму. Наука, яка вивчає поведінку тварин, саме як один зі способів адаптуватися до мінливих умов середовища, має назву етологія. Вона, за визначенням Ніколаса Тімбергена, одного із засновників етології і лауреата Нобелівської премії 1973 року, має для кожного поведінкового акта відповісти на 4 питання. Перше – це користь. Як поведінковий акт впливає на здатність тварини вижити та залишити потомство? Друге – причина. Що саме запускає поведінковий акт? Третє – індивідуальний розвиток. Як поведінка тварин змінюється протягом життя із часом і чому? Четверте – еволюційний розвиток. Як поведінкові акти могли виникнути в процесі еволюції? У своїх дослідженнях із вивчення поведінки тварин учені використовують різні методи, які можна поділити на дві групи – спостереження та проведення експериментів. Спостереження в етології полягають в описуванні поведінки тварини, яку вивчають у природних умовах або під час експериментів.
Такі дослідження здійснюєте й ви, щоденно спостерігаючи за домашніми улюбленцями. Це дає змогу краще зрозуміти тварину, зокрема, визначати за поведінкою її потреби, коли вона зголодніла або хоче на прогулянку. Застосовують і методи дистанційного спостереження. Наприклад, у місцях можливого перебування тварин розміщують відеокамери, які вмикаються, коли датчики фіксують рух тварин. Для дослідження далеких міграцій, наприклад, ссавців, птахів, кажанів, їх мітять кільцями. На ногу тварини надягають легке кільце з металу чи пластику. Воно містить певну інформацію, зокрема про те, де і коли тварина була окільцьована. Дослідники, які впіймають тварину з таким кільцем, повідомляють про це у міжнародні центри кільцювання тварин. У наш час учені використовують легкі відеокамери, екшн-камери, які можна закріпити на тварині, та радари геолокаційних систем, що вловлюють сигнали від тварин, на яких розміщені радіопередавачі. Поведінку тварин досліджують у спеціальних лабораторіях або у вольєрах зоопарків. Завдяки цьому можна виявляти деталі поведінки, недоступні для спостереження у дикій природі. Експерименти дають змогу з'ясувати, як змінюватиметься поведінка тварини у певних умовах. На екрані ми з вами бачимо класичний експеримент зі щуром в лабіринті. Тварина блукає ділянками лабіринта, заходить у глухий кут, поки нарешті не досягне годівниці з їжею. Це ми бачимо з вами на малюнку А. Далі на малюнку Б у процесі освоєння лабіринту тварина робить все менше помилок і витрачає менше часу на проходження лабіринту. Поведінка тварин буває вродженою та набутою. Вроджена поведінка ґрунтується на безумовних рефлексах, які нащадки успадковують від батьків. Така форма поведінки однакова для всіх особин даного виду. Що ж таке рефлекс? Безумовний рефлекс. Давайте розглянемо. Запишіть, будь ласка, дані терміни у зошит для подальшого вивчення. Рефлекс – реакція організму на дію певних подразників зовнішнього чи внутрішнього середовища, що відбувається за участі нервової системи. Безумовний рефлекс – відносно постійна автоматична вроджена реакція організму на дію певного подразника. Наприклад, ми відсмикуємо руку, коли випадково торкаємося гарячого предмета.
Безумовні рефлекси забезпечують усі необхідні функції організму: реакції на їжу, небезпеку, орієнтування у просторі тощо. Прояв безумовних рефлексів не змінюється залежно від змін у зовнішньому чи внутрішньому середовищі організму. Наприклад, безумовним рефлексом у котів є здатність приземлятися на чотири лапи, хоч у якому б положенні було тіло тварини на початку падіння з висоти. Це захисний рефлекс, що убезпечує від травм, і починає проявлятися у кошенят ще у віці 3-4 тижнів. Сукупність взаємопов'язаних вроджених рефлекторних реакцій організму, спрямованих на забезпечення певної життєвої потреби, називають інстинктом. Інстинкти потрібні для задоволення основних потреб і виживання тварин. Наприклад, батьківський інстинкт, спрямований на захист і вигодовування нащадків, кормовий на пошук їжі, будівельний на побудову гнізд, нір тощо. Інстинкти специфічні для кожного виду. Набута поведінка тварин формується на основі як вроджених рефлексів, так і набутих. Важливу роль у житті тварин відіграють умовні рефлекси. Вони формуються на базі безумовних за участі відповідних центрів центральної нервової системи. Ці центри узгоджують реакції на різні подразники, дії яких багаторазово збігаються в часі. Один з подразників є значущим для тварини, як от їжа, його називають безумовним. Інший може бути нейтральним, тобто умовним. Часте поєднання умовного подразника з безумовним запускає певний поведінковий акт, тобто стає умовним рефлексом. Наприклад, постукування скляною паличкою по склу акваріума не турбує рибу, але якщо поєднувати його з годуванням, із часом рибки починають спливати до годівнички за самим лише стуком. Це ми з вами бачимо зараз на екрані. Дресирування тварин – це низка умовних рефлексів, у яких умовним подразником є слово, жест чи інший сигнал людини. Тварина реагує на певний умовний подразник і виконує певні трюки, рухи, дії за сигналом дресирувальника. Умовні рефлекси формуються внаслідок научіння.
Научіння – це зміна індивідуальної поведінки в результаті набуття нового досвіду під час взаємодії тварини з навколишнім світом. Воно може бути як короткочасним, так і постійним, а його стійкість залежить від пам'яті. Пам'ять – це здатність зберігати та використовувати інформацію, набуту раніше. Запишіть дані терміни у зошит для подальшого вивчення. Кожна з форм поведінки, як вроджена, так і набута, важливі для виживання особин певного виду в умовах мінливого навколишнього середовища. Переваги вродженої поведінки, наприклад, виділення шлункового та кишкових соків під час споживання їжі, полягають у тому, що ці рефлекси здійснюються дуже швидко і зазвичай безпомилково. Вони не потребують попереднього досвіду. За зміни умов існування умовні рефлекси набувають провідної ролі. Якщо умови існування змінюються, одні умовні рефлекси, які втратили своє значення, згасають, натомість формуються нові. І це робить поведінку тварин більш гнучкою. Умовні рефлекси індивідуальні, тобто можуть формуватися лише в окремих особин виду, а не обов'язково в усіх його представників. Протягом життя особини, у міру накопичення життєвого досвіду, кількість сформованих умовних рефлексів зростає, і поведінка такої особини стає більш різноманітною. Світ, у якому мешкають тварини і людина, постійно змінюється. У ньому успішно можуть існувати лише ті особини, які здатні якнайшвидше пристосовуватися до таких змін і адекватно відповідати на них. Отже, поведінку тварин можна вивчати в природних або лабораторних умовах під час спостереження чи експериментів. Це вивчає наука етологія. Поведінка тварин буває вродженою, безумовні рефлекси та інстинкти, та набутою, умовні рефлекси та научіння. Перевір свої знання. Що таке поведінка тварин? Як досліджують поведінку тварин? Що визначає поведінку тварин? Рефлексія «Імбирний настрій». Обери емотикон, який відповідає твоєму настрою в кінці уроку.
Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 38. Виконайте лабораторне дослідження спостереження за поведінкою тварин. Оберіть будь-яку тварину на вибір. Це може бути ваш домашній улюбленець, кіт, собака чи папуга, наприклад. Почніть спостереження, виділивши на нього певний час. Зафіксуйте початок спостереження. Опишіть досліджувану тварину. Визначте, як тварини реагують на їжу. Яка реакція тварин на сторонні звуки – стук, дзвін тощо. Як тварина реагує на появу іншого об'єкта або своє відображення у дзеркалі. Порівняйте отримані результати та зробіть висновки. Інструктивна картка. Зафіксуйте час початку і закінчення спостереження. Запишіть загальну характеристику тварин, що досліджується: вид, стать, вік, кличка. Результати спостережень занесіть у таблицю. До нових зустрічей!